Концертом вирішила заявити про відкриття нового спортивного залу школа повітряної акробатики та поул-спорту «F D studio». Її керівнику Юлії Ткаченко вдалося здійснити диво для своїх вихованок, коли під час війни вона не просто не припинила заняття у школі, а навпаки, почала ще наполегливіше тренувати юних гімнасток та створила для них спортивний простір.
Насправді це студія, це місце, яке мене надихає. Цей рік дуже складний для всіх, і я вирішила робити не, скажімо, от, все, для, що можу робити для перемоги. А мій, моя, мій вклад – це вклад у розвиток дітей, у наше майбутнє. І е, коли ми цей зал відкривали, то були великі сумніви, чи зможемо ми це зробити, чи зможемо в такий складний час забезпечити, ну, скажімо, всі ремонти, облаштування, але діти надихали.
Що тут було?
Тут раніше було таке напівзруйноване приміщення, без вікон, так, і воно зовсім іншу мало форму. І ми почали все спочатку, вирішили переобладнати в цей спортивний зал. Вирішили принципово все змінити. Я сподіваюся, тепер це буде місто, місце сили, місце зустрічі друзів, місце майбутніх чемпіонів, яке надихає і яке буде завжди, завжди відкритим для наших дітей, для смілян, для смілянських дітей, для дітей-переселенців, тому що у нас багато дітей-переселенців. Хочеться, щоб це місце було завжди для дітей особливим.
На відкриття школи F D studio завітало чимало гостей. Це все люди, що в той чи інший спосіб сприяли, допомагали, підтримували. Кожному Юлія Ткаченко подякувала від себе та своєї команди.
З цього моменту ми довго йшли, але саме головне, ми зараз тут знаходимося в колі надзвичайно близьких, приємних мені людей. Можливо, я когось зараз не зазначу, не скажу, пробачте, тому що вас багато.
Під час концертної програми юні гімнастки продемонстрували свої феєричні, ліричні, драматичні і драйвові постановки. З цими номерами лише нещодавно дівчатка виступали на відкритому турнірі з повітряної акробатики, що проходив в Ужгороді. Там вихованки F D studio довели, що їх школа повітряної акробатики та поул-спорту одна із найкращих в Україні. Звідти привезли тридцять два призових місця. А сама Юлія Ткаченко отримала нагороду «Найкращий тренер року». Це дуже круто. Такі досягнення акробаток вражають. За цим стоїть велика праця.
Серце биття, вона знає, про що я думаю, коли лягаю, вона знає, коли квіти я ще ховаю, вона знає.
F D Studio – це велика дружня родина. Під час концерту згадували імена всіх – і тренерів, що мотивують та надихають, і батьків, що підтримують, і швачок, що виготовляють костюми для виступів. Прийшов підтримати колектив та подякувати Юлії Ткаченко за виховання таких вправних спортсменок і міський голова Сміли Сергій Ананко.
Дякую за прекрасні позитивні емоції. У мене одне запитання. Як? Як так можливо, дівчата? Я не знаю, ви просто покорили. Я думав, це тільки по телебаченню можна таке побачити. Супер просто. Ну, дійсно, в зв'язку з браком часу, можливо, не відвідуєш такі заходи. Юлічка, я тобі дякую за, за твоє, за твою душу, за твоє серце, що ти вкладаєш в цих дітей. Дійсно, насправді, я хотів би тобі сказати слова подяки, тому що не кожна людина і не в кожної людини хобі може перетворитися в сенс її життя. Я сьогодні бачу, що твоє хобі дійсно перетворилося в сенс життя. Я бачу сьогодні е, дитячі усмішки, позитив, діти радіють. Я хотів би звернутися до вас. Мені дуже приємно дійсно бачити вашу командну підтримку одна одної і один одного. Це дійсно відчувається, це дуже круто. І за зал хотілося б сказати, що це, ну, один із прикладів, знаєте, недбалого комунального майна, яке було у нас в громаді, яке сьогодні перетворилося на прекрасний зал, де будуть займатися діти, де займаються діти. Я сподіваюся, що всі, ну, можливо, не всі, а більшість з вас стануть чемпіонами.
Сергій Ананко привітав кожну юну гімнастку і подякував за високі спортивні досягнення. На згадку про їх перемоги у дівчаток тепер залишаться зайці-талісмани від міського голови. На його замовлення ці іграшки виготовила смілянська майстриня. А за внесок у спортивний розвиток дітей та розбудову Сміли грамоту виконавчого комітету отримала Юлія Ткаченко. Для неї, твердить, це почесно. З відкриттям спортивного залу провели і ребрендінг студії.
Нинішня назва нашої студії F D Studio. Чому F D? Тому що дуже багато за цими двома буквами стоїть. Дівчата придумували масу версій. Це може бути файні дівчата, файні друзі. Думали, що це може бути свобода в честь наступної перемоги, freedom. Але а, ми можемо сказати, що ці дві букви F D – це дві а, Букви, за якими стоїть багато-багато сліз, перемог, досягнень, роботи, працездатності дітей, цілеспрямованості і маса всього.
Юлії Ткаченко вдалося не лише виховати чемпіонок, а й дійсно закохати своїх вихованок у цей спорт.
В останній час ця студія для мене більша частина життя. Я тут проводжу дуже багато вільного часу. Тут мої друзі, найкращі друзі, дуже хороші знайомі. Я себе тут почуваю просто максимально комфортно. Тут всі завжди раді, коли ти приходиш, завжди піднімають настрій. Ну, це просто моє саме улюблене місце.
Не складно? Ви такі трюки виконуєте дуже.
Складно, але з часом стає легше вже, коли форму набуваєш і так далі. Всі тебе підтримують, тому легше від цього.
Які вже досягнення маєш? Чи якими пишаєшся найбільше?
Я не пам'ятаю, скільки в мене призових місць, до п'яти, напевно. Найбільше запам'ятався чемпіонат в Ужгороді і в Херсоні. Це там була дуже комфортна обстановка, чесне суддівство, дуже гарно спланований чемпіонат і взагалі атмосфера була дуже крута.
Я займаюся п'ять років. До мене був один рік перерива і через війну, а зараз я інтенсивно почала займатися.
Що для тебе цей вид спорту? Чи це як? Чи хобі?
Це все моє життя. Я планую займатися в майбутньому, я планую це зробити своєю професією. Дуже вдячна своєму тренеру. Вона скільки зусиль сюди вкладає, скільки енергії вона потратила на нас всіх. В усіх дуже класні постановки.
Які досягнення маєш, якими пишаєшся?
Усіма. Я була на, на багатьох чемпіонатах і е, майже скрізь, е, ну, мені, мені подобаються постановки.
Я занім- займаюсь пілоном з трьох років.
Ну і це дуже складно було. Страшно.
Нет.
А хто тебе привів сюди?
Мама.
Я її мама тренер.
Мама тренер? А, то ти вже виросла з цим спортом.
Да.
І як тобі зараз?
Хорошо.
До чого прагнеш, які досягнення маєш?
Щоб перейти в категорію еліт.
А зараз які?
Профі.
Mm. Ти, ти вже така маленька, вже профі? А це все твої подруги?
F D Studio – це приклад, як хобі однієї людини перетворюється в сенс життя багатьох. Юні гімнастки, що досягають такого професіоналізму і прославляють наше місто, викликають лише захоплення. Нових звершень школі повітряної акробатики та поул-спорту F D Studio.